Ця ранкова поїздка для керманичів закінчилася масштабним зіткненням. Три автівки у буквальному сенсі зім'яті у центрі дороги. Заблокований рух, розкидані уламки, травмовані та перелякані водії. Наслідки аварії, що трапилась буквально за декілька секунд. Автопригода сталася 11 грудня близько 8 години ранку в селі Пухова на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів. За попередніми даними зіткнулося три автомобілі. На щастя, усі учасники аварії вижили. Однак кілька людей отримало значні ушкодження. Зокрема, 30-річного керманича з переломом тазу та вивихом стегна медики госпіталізували до лікарні.
Ми приїхали, син вже був на обочині, а швидка забрала попереднього, який в'їхав на зустрічну смугу лоб в лоб з нашим сином, і ще взаді заїхала йому друга машина, яку розвернули його на обочину.
За інформацією, наданою в поліції, відомо, що водій автомобіля ЗАЗ, 30-річний житель Хмельницького, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з мінівеном «Рено» під керуванням 32-річного рівнянина. Від удару «Рено» відкинуло у ще одну автівку, водієм якої був 60-річний житель обласного центру.
Вирішується питання про притягнення водія до адміністративної відповідальності за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Попередньо водії трьох транспортних засобів були тверезі.
Правоохоронці вкотре наголошують, перевищена швидкість чи небезпечний маневр можуть обернутися трагедією. Дотримання правил – єдине, що здатне запобігти подібним аваріям. Анна Авдєєва та Ілля Лахай. Телеканал ITV Media Group.